Так, а що ми з вами бачимо? А ми бачимо, що ми починаємо новий рік з огляду на нові двері вхідні Міністерства дверей. Зараз у нас двері модель Трініті. Зовні метал з молдингом. Такий приємний колір. Особливість дверей. Короб утеплений, зашитий 100 мм. Так. Далі, три завіси. Що дуже важливо, три контури ущільнення, тобто двері будуть теплі, максимально будуть захищати вас від шуму. Два замка кале, окрема нічна засувка, товщина дверного полотна 85 мм. Ще є така особливість у дверей, коли ми їх зачинимо, якщо казати простою мовою, то тут є такі ступенечки, двері зачиняються, плотно прилягають, і тоді буде неможливо сюди вставити або відмичку, або ломик, тобто це додатковий такий захист. Порог з нержавіючої сталі. Також у нас тут є відповідні планки та ексцентрик. Антизрізи є на полотні. Все зроблено дуже якісно, класно. Внутрішня МДФ накладка сучасного дизайну. Такий колір класний, темний графіт. І чорний молдинг додає у ваш інтер'єр таку ізюмінку. Тому дивіться, двері класні, є в наявності на складі. Так що чекаємо на ваші замовлення.